Ви коли-небудь замислювалися про те, щоб подумати про щось захоплююче? Двоє люди можуть народитися в одній країні, відвідувати ту саму школу, сидіти в сусідніх гаманцях, слухати тих самих вчителів і навіть почати працювати на одній роботі. Однак через кілька років їхнє життя може бути настільки виразним, що, здається, вони жили паралельними реаліями. Один з них стає процвітаючим, безпечним щодо майбутнього та свободою вибору того, як і де жити, чи рахунок кожної копійки. Це залежить від позик, живе в страху завтра і звинувачує пункт призначення у вашій ситуації. Чому це відбувається? Рештою, початкові умови були однаковими, те саме місто, однакова школа, подібні сім'ї, подібні можливості, але результати докорінно протилежні. Багато люди пов'язують це з удачею, дому пощастило, інші ні. Інші вважають, що різниця полягає в зв'язках, уловно мов контакти, багаті батьки або знали правильних людей. А є ті, хто стикається з питанням доліт хотів цього так. Але правда різна. Різниця полягає не в сумі грошей, яку ви маєте на початку, або у відносинах, які у вас є. Вона справді відокремлює одну траєкторію від іншої, це мислення. Ось найцікавіше, я не розмовляю як теоретик, який читав книги в самозахисті. Розмовляю як хтось, хто жив в обидві сторони цієї монети. Єврей і виріс у сім'ї, де гроші завжди були дефіцитними. Дома не було залишків, а іноді це було навіть важливо. Пам'ятаю, як моя мама тримала кожну монету, щоб придбати зимові черевики, і батько казав: "Син, тримайся за роботу". А навіть якщо це важко, навіть якщо вони платять мало, робота є стабільністю. В той час я вважав, що це правильний шлях, але з часом я зрозумів, що таке мислення. Це саме те, що тримає люди у бідності. Ось парадокс: єврейська традиція, наша предкова мудрість завжди навчила навпаки. А ще книги не говорять про те, як вижити, а про те, як більш широко думати, як бачити далі сьогодні. Велика різниця між мисленням бідності та мисленням процвітання робить хтось із обмеженим мисленням. Він живе лише теперішнім, а ще занепокоєння: мені потрібно потрапити до наступної зарплати, мені не потрібно звільнити, мені потрібна ціна хліба, яка не підніметься. То думає, як процвітає діє в іншому випадку. А ще запитання, я можу використовувати сьогодні для створення кращого завтра, вкласти свій час і свої гроші, щоб отримати результати в майбутньому. Уть питання є різниці між бідністю та багатством починається не на банківському рахунку, а на свідомості. Хочу, щоб ви звернули на це увагу, тому що якщо ви читаєте цей текст зараз, це тому, що ви шукаєте відповіді. Можливо, працюєте, не зупиняючись, і все ж грошей недостатньо. Можливо, ви відчуваєте, що життя триває, і у вас немає свободи чи безпеки, бо навіть з хорошим доходом ви розумієте, що ви застрягли в нежитті, де зупинитися на один день, що ви зможете згорнути все, знаєте, що все починається з мислення. Тільки ви не заробляли, де ви народилися, чи які ваші поточні обставини. Все залежить від того, як ви бачите гроші, роботу та життя. Прийшов не від однієї години до іншої, я прийшов до цього висновку у час, коли, як і багато хто, я закінчував на роботі, я боровся, і все ж я не бачив результатів.
Поки я не почув просту фразу, яка змінила мою точку зору: бідність – це психічний стан, а багатство – це звичка мислити по-різному. Я ідея революціонізувала мій спосіб бачити речі, тому що я зрозумів, що щоб перетворити своє життя, мені не довелося чекати дива, шукати хрещеного батька або залежати від уряду. Все, що мені потрібно, це змінити розум. Саме звідти все почало змінюватися. Сьогодні я хочу поділитися з вами трьома основними відмінностями між менталітетом дефіциту та мисленням достатку. Це не лише слово мотивації, а практична філософія, яка допомагає євреям століттями виживати, будувати бізнес і помножити їх процвітання навіть у найскладніші часи. Розповім вам, що було протестовано та доведено поколіннями. Якщо ви дотримуєтесь до кінця, ви будете не тільки натхнені, але і чітке розуміння того, що вам потрібно змінити зараз. Найголовніше, ви побачите, що невеликі зміни в способі мислення можуть спричинити основні перетворення в житті. А тепер перейдемо до бізнесу, які відмінності між мисленням бідності та менталі багатства. Представлю вам три принципи, які були для мене рішучими. Кожен з них, який я пережив на практиці. Перша різниця: ті, хто має обмежений менталітет, думають про витрати. І хто має процвітаюче мислення, думають про можливості. Коли людина з ментальністю дефіциту отримує гроші, його перше запитання: «То я можу купити?» Же хто думає, як багаті, запитують: я можу змусити ці гроші рости. Бачив це в дитинстві. Рух з мого мікрорайону, отримавши вашу допомогу, побіг купувати солодощі, іграшки або музичні стрічки. З іншого боку, утримався. З жадібності. А тому, що мій батько навчив мене: гроші – це як насіння. Що ви його сьогодні, завтра у вас нічого не буде. Але якщо посадити його, ви будете принести плоди. В молодості, коли я заробив свої перші серйозні гроші, я також хотів витратити, купувати гарний одяг, мобільний телефон, почуваючись успішним. Але мій батько перебив мене: ти, якщо ти хочеш витратити, інвестувати спочатку, робіть свої гроші працювати для тебе як слуга. Ехай він приносить більше ресурсів, більше можливостей, а лише тоді насолоджуйтесь фруктами, а не насінням. Це чув, а замість того, щоб витрачати все на зайве, я застосував його до малого бізнесу. І було страшно, бо я не знав, чи вийде це, але це рішення рознаменувало перелом мого життя. Різниця: той, хто живе в дефіциті, витрачає на негайне задоволення. І хто шукає процвітання, інвестує, щоб отримати свободу в майбутньому. Друга відмінність: хто має обмежений менталітет, живе лише теперішнім, і хто має процвітаюче мислення, будують майбутнє. І живемо в епоху миттєвого задоволення, крайні новини. Їжа доставлена за лічені хвилини, кредит, щоб придбати те, що ви ще не можете заплатити. Лев, а в моді є приказка, яка говорить: мудрець бачить наслідки. Тобто справді розумна людина не лише живе в той момент, вона оцінює уди і прийме кожне рішення. Кожен, хто вважає, що бідний каже, мені потрібно вижити до кінця місяця, досягти наступної зарплати, то вважає, що іч запитують, о буде в моєму житті через 5 чи 10 років. Я можу зробити, щоб зробити щороку краще, ніж попередній. Пам'ятаю, що на початку моєї кар'єри багато колег проводили все, що вони заробляли, а іноді іще більше, записуючи позики, просто здатися успішними. Жив більш скромно, було дорогих речей, Але у мене була одна мета – заощадити, інвестувати. Через кілька років результат був зрозумілий, вони були заборговані. І я навпаки, коли вони накопичували заборгованість, я накопичив свій перший капітал і, що найголовніше, впевненість у собі. Основна відмінність – бідні живі сьогодні, багатий чоловік будує завтра. Рейта різниця, бідний страх, що втрачає, багаті вчиться на помилках. Не знаю жодної багатої людини, яка ніколи не помилялася. Але я знаю сотні бідних людей, які ніколи не пробували нічого, боячись невдачі. І дні думають, що робити, якщо це не працює, о робити, якщо я втрачаю гроші, о робити, якщо вони мене висміють. Так залишається зупинено у його зоні комфорту, що насправді є зоною бідності. Багатий чоловік думає по-іншому, якщо я помиляюся, я дізнаюся, що не робити. Якщо я програю, я куплю досвід. Якщо впаду, я встану і рухатимусь далі. Багато разів помилився, втратив гроші в погано запланованих інвестиціях. Я довіряв невірним людям, зробив фальшиві кроки. Лише часом я зрозумів, кожна помилка не є поразкою. Це інвестиція в мудрість, єврейська мудрість, яка говорить, що ви впадете, візьміть щось із підлоги, вставайте і продовжуйте. А ми так я це зробив. Ось вирішальний момент, поганий перегляд помилки як кінець, агати, як і початок нового шляху. Робити зараз. Ви можете слухати це і думати, це дуже красиво, але з чого почати? Зроблю вам практичні кроки. Перестаньте витрачати все, що отримуєте, перш ніж купувати задоволення. Відкладіть частину, навіть якщо вона мало мусите ці гроші працювати для вас, чи то в знаннях, книгах, курсах, чи в інвестиціях. А великі цінності з часом і дисципліною стають великими, а те план років. А пишіть, ким ти хочеш бути через 5 років, яке життя ви хочете мати. А з чіткого напрямку ви будете схожі на хом'яка на колесі, бігаючи, не виходячи з місця. Але ж те страх осторонь і зробіть перший крок. Не повинно бути великим проектом, це може бути невелика економіка, курс, тест. Помилка – це не проблема, проблема не намагається. Вона справді лякає. Ні вдача ніколи не має сміливості почати. Психічні зміни, мій особистий баланс, коли я почав так думати. Моє життя стало. Перестав інвестувати час у свій розвиток, перестав чіплятися за крихти і почав планувати десятиліттями, а не місяцями. Перестав оплакувати себе втратами, бо кожен з них мене чомусь навчив. Ти знаєш, що найбільше дивно? Цей спосіб мислення працює для будь-кого, залежно від того, де ви народилися, скільки у вас сьогодні у кишені. Ажливо, як ви думаєте, снує суть єврейської мудрості в багатство – це не те, що ти маєш, а те, як ти бачиш світ. Що ви почнете змінювати свій розум сьогодні, завтра ваше життя почне обертатися самостійно. Загальнення трьох ключових відмінностей, а резюмуємо основні, щоб воно було записано. І дні думають про витрати, а гати на можливості. Що ви витратите все, що входите, ви ніколи не вийдете з циклу дефіциту, але якщо ви зіткнетесь з грошима як насіння, щось, що потрібно посадити для збирання фруктів, ви побачите зміну своєї реальності.
І дні живуть сьогодення, а ти чоловік будує майбутнє, що ваша стурбованість просто надходить до наступної зарплати. Ви завжди будете працювати після свого життя, але якщо ви плануєте, очікуючи наслідків та діяти спеціально, ви будете командувати своїм пунктом призначення. І дни страх втрачає, а гаті уроки витяжки з помилок. Якщо страх його паралізує, він вже переможений. Але якщо ви будете діяти, навіть ризикувати спотиканням, це неминуче зросте. І широка перспектива, справжнє багатство. Єврейська традиція завжди підкреслювала: найбільша столиця людини – це його розум. Гроші втрачаються, будинки втрачаються, робочі місця втрачаються. Але якщо у вас є правильне мислення, ви завжди можете почати спочатку і сильніше. Бачив, як люди втрачають все за кризи для власних помилок. І хто має голову на місці, піднялися швидше, ніж вони впали в житті. Хто чіплявся за минуле, хто боявся ризикувати чи співчувати, залишилися позаду. Різниця не в банківському балансі, а те, як ви бачите життя. Рича, що відобразити чинь запитав рабина Таїста, чому деякі завжди удача з грошима, а інші залишаються бідними. Рабин відповів, те є в дощ. Він потрапляє в поле бідних і багатих. Хлеб бідні не готували землю, не сіли, і коли дощ проходив, нічого не зростало. Вже багата рава, посаджена для нього дощ був благом, а життя можливості приходять до всіх. Але лише поживуть, хто готується, хто думає і працює в собі. Аж момент зараз, що ви потрапили сюди, це тому, що щось у вас вже хоче змінити, і зрозуміли, що не можете продовжувати, як і раніше. Ож не чекайте, і завтра, а не в понеділок, не в новому році. Його дні ти можеш зробити зараз. А пишіть мету, яка вам дійсно має значення. А питати себе, таке рішення я можу прийняти сьогодні, щоб бути ближче до цієї мети за 5 років. Робіть невеликий крок, крихітний, але справжній. Пам'ятайте, успіх приходить не до тих, хто чекає, а для тих, хто діє. Закінчити запрошення, якщо ця філософія резонувала з вами, якщо практична мудрість, якою я поділився, має сенс, не дозволяйте цій ідеї загубитися. Підпишіться на канал не за числами, а тому, що я знаю, що одне розуміння в потрібний час може змінити життя. Можливо, наступне відео саме необхідний вам поштовх. Обіцяю, ми поговоримо про прості, але глибокі речі, гроші, мислення, звички, внутрішня сила, все, що тривало мого народу, незалежно від битв протягом століть. Знання – це спадщина, яку ніхто не може взяти у вас. Якщо цей вміст був корисним, в коментарях скажіть мені, яка з трьох відмінностей між бідним та багатим менталітетом найбільше торкнувся вас. Тепер питання, яке вам потрібно взяти, то ти зробиш сьогодні, щоб завтра твій розум працює так, як у багатої людини.